У Полтаві на стадіоні «Динамо» стартував Кубок України з волейболу серед ветеранів фізичної культури і спорту. У змаганнях беруть участь збірні команди міст і областей України у вікових категоріях від 35 років. Чоловіки до 80+, жінки до 65+. Усього 70 команд. На офіційну церемонію відкриття запросили керівництво області та міста.
Від себе особисто, від обласної влади радий вітати керівництво Федерації волейболу України на Полтавщині. Дуже приємно, що традиційні змагання з волейболу продовжуються, що команд стає все більше, незважаючи на те, що наша країна веде важку війну проти агресора Російської Федерації. Гарний настрій, спілкування і спортивні досягнення, звісно, без цього ніяк. Це головна аксіома сьогоднішніх змагань. Всім здоров'я, добробуту і перемоги України!
Полтава ще раз показала, що вона є і в тому числі спортивним містом, тому сьогодні Полтава приймає більше 70 команд з усієї України. Це Кубок України. Сьогодні 45 команд борються, завтра другий день буде ще під'їжджати команди. Чому вибрали? Ну, тому що, мабуть, і по логістиці, і по безпековим нормам, плюс поле нормальне, тобто можна і всі умови для того, щоб могли спортсмени взяти участь і провести такі змагання. Досить високий рівень.
Під час церемонії відкриття деякі учасники команд отримали посвідчення почесного ветерана волейболу України.
Хочу звернутися до спортсменів, подякувати за ту роботу ветеранів, яку ви проводите з популяризації нашого виду спорту. Хочу, щоб ви своїм прикладом показували, як треба служити нашій державі. Прикладом є ваш ветеран Микола Рудницький, який творить чудеса у нас зараз за збірну України. Хай живе волейбол!
Ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні тут грати. Ми маємо шанувати наших воїнів, наших захисників. Я думаю, що ветерани волейболу не мають осторонь стояти тих процесів, які відбуваються сьогодні навколо збірної України. В збірних мають грати патріоти. І це насправді так.
Кубок України з волейболу серед ветеранів триватиме у Полтаві до 13 червня.